Знаєте що? Ми тут працюємо, але я вирішила, що треба вам щось розповісти. Ми вже, в принципі, завершуємо з помідорчиками, вже скоро йти вибирати цей огірочки, кабачочки, копати картопельку і забирати цибульку. От. Помідорчики ще позбирати треба буде. Хочу сказати вам, що сьогодні якийсь такий тяжкий день. Не в плані того, там щось, якусь роботу робиш, а от не знаю, якось втомлене чи що. Ну, от таке от відчуття якесь дивне. По-перше, я сьогодні цілий день майже сплю. <laughs> Воно таке щось. Ну, таке щось. От. Я ще хочу дещо розказати, тому що на це ціле відео в мене коментарів таких не назбиралось, щоб прям питання. Тому я думаю, що просто так з вами поговорю. У нас раніше була така рубрика «Розмовляю з підписниками». От, але якось вона пропала, тому хочу, щоб щось таке було. А якось був коментар з приводу моєї ямочки отут на носі, така, типу, дірочка. От, то я сказала, що, в принципі, це доволі цікаве питання. Я вам зараз розповім, звідки вона в мене взялася. Тут така от щось отут, мені здається. Я не пам'ятаю, де саме. Коротше, десь отут, на переносиці. От. Значить, колись, коли я хворіла вітрянкою, <laughs> в мене, ну, в принципі, як у всіх дітей, навіть деяких дорослих, котрі хворіють там по другому чи по першому разу цією хворобою, от, були прищики. От, і мені тоді батьки забороняли царапати ці прищики, але воно ж чухається. І хто я така, щоб себе зупиняти? Я так зробила, чуньк, і все. Ямочка на носі залишилась на все життя. От, така історія. <laughs> Все. Що ще? Про колір волосся. Якого кольору волосся в мене, мій натуральний колір? <clears throat> Йо-моє, це мій натуральний колір. Темно-русявий, руснявий колір волосся. У мене десь тільки пасма І то кінчики залишилися, то, що я колись фарбувала. Ось, о, трошечки, бачите? Це от те, що висвітлялося, це ой, цей во, отак. Це те, що фарбоване. Все інше, то моє, мій колір. Раніше я була взагалі білявка. Ось, до речі, фотка, яка я була взагалі в дитинстві, навіть не одна фотка. От. Такий колір в мене був, потім з часом він почав темнішати, і ми прийшли ось до цього. Отак. Влада теж такий самий колір. У нас взагалі всі білявочки і блондини. Чому всі? Тому що мама теж була білявка, тато теж був біленький. Ну, блін, ні, Влад не був біленький, він був руснявий одразу, мені здається. Ой, щось таке. Нехай. От, так що в нас всі світленькі. Тому не дивно, що я була світленька. І Влад теж такого зараз кольору, як я, може трошечки темніше або навпаки світліше. От, ну, треба просто порівняти. Так що колір мій волосся ось такий. Дивимось, ось такий. <laughs> От. Ну, в принципі, це все, що я хотіла розказати. Це все, що пам'ятаю, просто із такого, що от було нещодавно. От. Тому якось так. Так що про ямочку на носі ми знаємо, про мій колір волосся ми знаємо. От. От хочу ще розказати. Коротше, був такий коментар, коли ви з Владом одружитесь. Ніколи, тому що ми брат і сестра, рідні. Влад просто мій молодший брат. Це для тих, хто не знає, Влад мій молодший брат. Йому зараз 19, мені 22. Отак. Отак. Тому такі справи, такі справи. Ну і все. <laughs> Поговорили. От якби більше коментарів саме такого плану було, що там питали що-небудь, тоді б я щось би розповідала би вам більше. Але так як мене ніхто нічого такого не питає, ну, ви зрозуміли, да? На що я натякаю? Мабуть, так. Коротше, зараз йдемо Завершуємо з помідорчиками. Потім йдемо вибирати овочі і потрошечку йдемо, будемо точніше збиратися. Отак от. Отак от. Все. Ідемо зараз що-небудь дороблювати і потім додому поїдемо. А знаєте, я вам зараз покажу ялиночку. Вона так цікаво росте. Одна секунда, це реально одна секунда, тільки б зняти вас з штативу. Ой, блін. Давай відчеплюся. Еть, о, приклеїлись ви. Зараз покажу вам ялиночку, то я вже давно її не показувала, а вона підросла. Ось така гарнюська. Гарнюська, гарнюська. Тільки оце от зайве. Ось така от красуночка. Да? Да-да-да. Так що така от краса в нас тут росте. Зараз йдемо доприбирувати в помідорчиках. Точніше, допідв'язувати, тому що ми вже все прибрали. Йдемо допідв'язувати. І так, дивимось на результат нашої праці. Ти вже все? Майже. Ось так от зараз це все діло виглядає гарно. Вже висять, не лежать помідорчички. Тут вони самі по собі стоять, які розумнички. І ось тут от трошечки залишилося. А так, все вже все. І далі нам залишається тільки позбирати все, що нам треба. Ой, перелякала, що немає мікрофона, а я його Владу віддала. Ой, так що зараз тоді почнемо з огірочків. От. Далі будемо йти в кабачки, в картопельку і в цибульку. Отак. Небо знову гарнесеньке. Мені там в коментарях якось писали «Смарагдове небо». Це з пісні «Смарагдове небо». Я знаю, я знаю. У мене вона на роботі постійно грає. Я не знаю, вже я її реально, мабуть, на пам'ять знаю цю пісню. Отак, <laughs> да.
Дивіться, що в мене є. Будемо відкривати і дивитися, чи є тут нормальні качани. Кукурудзу. Взяла 4 штучки, щоб кожному було. І так. Клас. Поки тут кидану, потім приберемо. Дивіться, яка гарненька. Гарненька і своя. Цього року, ну, блін, краще, ніж було минулого. Поки так, потім то його в пакет. І так. <coughs> Ну, тут вже не так рясно. Тут же з такими якимось проміжками та кукурузка. Ну, блін, теж непогано. Це та перша, це котра я зірвала, а тут мама шукала. Ух ти, йоми, оце гарно. Це прям така. Нічого собі, нічого собі. Красотка. Отак. Гарненька. І останній екземпляр. Теж непогано. Бо я вже так кукурузки хочу. Просто. Я вже бачила, що люди продають свою. Ну, блін, коли вже буде в нас? Оба. Оба. Ось такі 4 качанчики. Сьогодні ми, ой, заберемо. Зараз пакет покладу і в сумку. Ми прийшли в помідорчики. Такі чистенькі, гарненькі, підв'язані, взагалі пушка. Зараз будемо вибирати, я взяла пакет. І та-дам! Перший забраний додому здоровенний помідорчик, вже їх два. Оба! Та-дам! Ну, ті зеленкуваті, але вони достигнуть вдома. Так що все буде гаразд. І ось ці от малявки теж я забираю.
О, тут. Опа. Пум-пум-пум. Вони такі солодкі, ось ці от малесенькі. Дуже смачні. Прям дуже. Знаєте, як кажуть, типу, там щось їси, воно просто тане в роті. Оце от про них. Трошечки того. Обожнюю помідори. От що-що? Помідори то взагалі любов. Тріснув. Це теж заберу. То ще нехай стигне. Іначе все. Да, поки що це всі помідорчики, що в нас не є. Ну, так не видно. Ось. <laughs> Все, що маємо. Все. Ще два перчика забираємо. Я подивилася, що вони такі вже жовтенькі, можна забирати. Дивіться, яка краса. Це взагалі щось з чимось. Оця от прям така набита, гарна. Колір, наче, ото, знаєте, пофарбоване. Це ще не все, ще буде. І так, ми вже, в принципі, майже все. Залишилось зовсім трошки.
Ось стільки ми всього веземо. Ще цей тример. Ще в мене в рюкзаку багато всього. Там капуста, звичайно, ну, я маю на увазі білокочанна. 3 штуки. І морква, і кукурузка. Це в всьому маленькому рюкзачку. Тут у нас огірочки, цибулька. Тут картопелька, тут кабачки, квасоля і, коротше, все інше. Так що в нас всього багато. І знову автобусом це все тягти. Да? Влад стоїть і думає, коли ти закінчиш, я пройти хочу. А я не закінчу. Він це його тримає. Груші. <laughs> Я якась червона чи що, да?
Ну, на камері воно більш.
Яскравіше.
Да.
Я не така червона, як на камері. Все. <laughs> Зараз будемо йти на зупинку. Тож, буду одразу вам прощатися, тому що буде незручно, важко. І що можу вам сказати? Підписуємося на канал, ставимо вподобайку, пишемо коментар, збираємо гроші на автомобіль. І всім дякую за перегляд. До нових відео. Пока-пока!